Ось справжній француз, справжній волонтер.
Скинь мені, запиши, скинь мені. Гудок. Бо я давно брав тебе номер, а
Прекрасно говорить українською. Це має бути прикладом багатьом українцям, яким російськомовним, щелепно говорять, які кажуть, що не можуть вивчити.
нуль шістдесят три. Бо він пише.
Поль живе вже багато років в Україні і прекрасно не тільки говорить українською, а і співає.
Тільки українською.
Твої побажання тим, хто називає себе українцями, але не хочуть або бояться перейти на українську мову.
Но не треба боятися, тому що це був все русський програма спеціально оргази, ор, оргаз, організно, організ, організовано.
Організовано.
За імена ви будете боятись розмовляти прекрасною українською мовою. Це тому що, по-перше, треба розуміти, що це війна і мову є причина за війна. Перша причина. Перша причина від Путіна було іменно, що де люди будуть розмовляти російською мовою, москальською мовою, там будуть іменно війська москальські. Значить, війна, вона теж через мову, і вона іменно через мову, тому що мову це що? Це ідентичність, хто ми. Розмовляти українською мовою це, по-перше, честь, привілей, і це найкраще. І це француз-італіянець це сказав, це тому що треба це розумієш теж. Що я розмовляю французькою мовою, яка для людей є перше саме красива. Я розмовляю італійською мовою, хто є старою, і українською мовою. Але я вважаю, що українською мовою перше місце. So, не треба боюсь, тільки треба починатися, а потім ми допомогти, <laughs> якщо, якщо треба все.
Мова має значення. Слава Україні!
Героям слава!
Отож, говорю, вчіть і вдосконалюйте українську мову. Слава Україні!
Ви на фронт, коротше?